Угорські розвіддрони заходили в повітряний простір України. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За словами президента, вони мали збирати дані про промислові об'єкти в прикордонних регіонах. Зеленський доручив перевірити всі факти та доповісти по кожному випадку. У Генштабі навіть показали маршрут польоту угорських дронів уздовж кордону з нашою державою. Порушення повітряного простору зафіксували над Закарпаттям уранці 26 вересня. Для нейтралізації потенційної загрози ЗСУ провели патрулювання повітряного простору над Ужгородським районом за допомогою БПЛА. Розвідувальні безпілотники почали з'являтися над Закарпаттям ще влітку, а вже 21 серпня Російська Федерація завдала ракетного удару по американському підприємству в Мукачеві. Угорська сторона, зрозуміло, всі звинувачення відкидує. Тож про дрони над Закарпаттям ми будемо розмовляти з співробітником Служби безпеки України з 2004 по 2015 рік. Військовий експерт Іван Ступак доєднується до нашого етеру. Пане Іване, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, дякую за запрошення, радий бачити.
Взаємні вітання, пане Іван. Давайте будемо розбиратися, що це за безпілотники літають над Закарпаттям. І чи варто вірити угорцям, які клянуться, божаться, що це не вони? Підбираю слова, вибачте за затримку.
Чудове питання. Ну, давай так, з того, що ми знаємо, що є у відкритому доступі, повідомлялося, що безпілотники невідомого походження фіксувалися над Закарпаттям ще влітку 2025 року, а потім 21 серпня, якщо не помиляюся, було завдано ракетного удару, російського ракетного удару по підприємству «Флекс», американська компанія, Мукачево. Ми це все пам'ятаємо, ми це все знаємо. І от, ви вже розказали, президент Зеленський вийшов з заявою, пан Сибіга каже, опублікував карту прольоту цих безпілотників, їх там декілька було. Один літав вздовж кордону, трішки залітав вглиб території України, інший залетів орієнтовно на 40 кілометрів вглиб території України і там якусь петельку в повітрі зробив. Не знаю, це один був той самий, або два окремих, або їх було більше, а ми зафіксували тільки невелику частину, поки що не зрозуміло. Звісно, що українська сторона, то що звісно, українська сторона сказала, чекайте на наступному тижні, тобто на цьому тижні, ми викотимо всі масштабні докази причетності угорської сторони до цієї справи. Давайте розбирати цю справу на частини. Особисто я, якщо б оголошував такі претензії до Угорщини, я б одразу це все, підтримував би додатковими даними, там, не знаю, фото, відео, аудіопокази, тобто не розтягував би в часі, бо ми наступного тижня вийдемо, а раптом не вийдемо. Ну, почекаємо. Сьогодні понеділок, тільки, можливо, там завтра, післязавтра з чимось українська сторона вийде. Тут я поділюся виключно з вами своїми припущеннями, своїм суб'єктивним баченням. Якщо б, ну давай так, чисто професійно, угорці не є професійними операторами різноманітних безпілотників. Так, в них є там натівські, так, є в них там свої системи, але професійними от на даний час є тільки оператори двох сторін – України та Росії. Тут кожної з сторін, треба визнати, не одну сотню собак з'їла на цій справі і знають вже настільки дрібні нюанси, настільки такі точні, ще раз, нюанси, перепрошую, що інша сторона просто їми не володіє. Тому, якщо б, наприклад, росіяни попросили Угорщину, Будапешт, ей, Будапешт, будь ласка, ану, пошпигуйте для нас на території Закарпаття, запустіть свої безпілотники. Як на мене, це видається, ну, дуже, перепрошую за сленг, палівно. Пояснити, розказати, деталізувати, розжувати угорцям, куди залетіти, що подивитися, що розгледіти, тут дивитися, тут не дивитися, а раптом угорці втратять безпілотник, раптом він впаде на територію України, його піднімуть, подивляться, що він знімав. Нащо це воно потрібно? Плюс отримати офіційні дозволи, ну якісь там, навіть не офіційні, неофіційні, маю на увазі, не письмові, а просто там, не знаю, Віктор Орбан телефонує начальнику Генштабу, Генштаб телефонує вниз. Це величезний ланцюжок, рано чи пізно десь буде, як кажуть професіонали, протікання інформації. Тому, як на мене, знову ж, тут мій суб'єктивізм до моменту виходу офіційних українських доказів. Російська сторона самостійно виконувала на території Угорщини цю розвідувальну місію за мовчазної згоди офіційного Будапешту. Для Будапешту, мені здається, це найкраща позиція. Ми нічого не дозволяли, ми нікому не сприяли, ми просто не заважали. От і все. Може бути такий варіант основний, як на мене. Група російських дипломатів під прикриттям дипломатичної установи, наприклад, Відня, а у Відні, ми знаємо, знаходиться близько сотні російських дипломатів, і наші фахівці, які там працюють, кажуть, ми в обличчя знаємо, ну, відсотків 10-15. Решта людей, ми гадки не знаємо, хто це, що це, чим вони займаються, але в них є дипломатичні паспорти. Вони під виглядом туристів, не знаю, орендують бусик або беруть свій дипломатичний, ну так, дипломатичний краще, Їдуть на вихідні до прикордонних регіонів з Україною, видають з себе туристів, там смажать м'ясо, п'ють горілку, а в цей час там двоє операторів запускають БПЛА туди, куди їм потрібно, з врахуванням свого професійного досвіду, своїх навичок, знімають ту інформацію, яка потрібна, і повертаються назад. Тобто, як на мене, це такий більш злітаючий варіант, але знову і знову почекаємо, що скаже офіційний Київ.
Пане Іване, тут у мене зразу два запитання. По-перше, чому ми не збили цей безпілотник? Чи кілька безпілотників, незалежно від того, чи це угорський, чи запущений росіянами зі сторони Угорщини. Ми тут з поляків сміялися, та, що вони в себе безпілотники не збивають. А в нас тут в країні війна вже не перший місяць, і ми все одно не збиваємо безпілотники. Що коїться? І друге питання. А чим тоді Мінськ відрізняється від Будапешту? За мовчазної згоди Орбана, за мовчазної згоди Лукашенка, поясніть тоді відмінність.
А відмінність просто там, що в них там, не банаш, я не знаю, яка там традиційна страва в Угорщині, а там це драніки, ну, в принципі, і все. Той же самий диктатор, та ж сама відданість російським грошам, в принципі, а так,
Ну, та ж сама надана територія для запуску озброєння по території України.
ну, в принципі, різниці немає, взагалі різниці немає. Ви питаєте, чому не збивали? Звісно, це питання в багатьох виникає. Я припускаю, можливо, із того, що я бачив і чув, не побачили, не зафіксували, через не те, що бачили його і побоялися. Тут точно не про Україну. Побачили, перепрошую, збили к чортовій бабушки і не запитували. Я думаю, тут не помітили, бо не розраховували, що на західному кордоні може з'явитися така загроза. Я бачив відео від пана Флеша. Він каже, що, принаймні з його слів, що фіксувалися раніше якісь невідомі безпілотники, і він зі своїм обладнанням виїжджав до Закарпаття для того, щоб провести власне розслідування, власний аналіз того, що відбувається, шукати цифрові сліди запуску цих безпілотників. Тому, як на мене, для України буде найкращий варіант зробити, окрім оприлюднення всіх доказів, офіційно звернутися до уряду Угорщини, офіційно звернутися до Європолу з проханням провести всебічне розслідування цього інциденту, допустити українських силовиків на місце ймовірного запуску, я думаю, воно було ідентифіковано, на предмет і організувати пошук фізичних слідів. Недопалки, пляшки з горілкою, без горілки, пиво, неважливо, відбитки пальців, ДНК, все, що завгодно, сліди автомобільних шин, якщо вони, звісно, залишилися, ну тут треба перевіряти.
Плюс дозволити Україні так само приймати участь у пошуку цифрових слідів. Що маю на увазі? Це доволі, ну, скажімо так, віддалений регіон від цивілізації Угорщини, і можна фіксувати будь-які цифрові сліди. А включення мобільних терміналів. Які саме мобільні термінали, з якими імеями, з якими номерами телефонів, це все можна знайти. Фіксувалося саме в цих локаціях, а потім шукати цих людей. Якщо Угорщина просто ляже, як лежачий поліцейський, каже: ніт, ми не дозволимо, це порушення нашого суверенітету, питань нема, все про Угорщину зрозуміло. Тоді правова процедура, Європол, там, або, не знаю, Інтерпол, шукати вже поза юрисдикцією Угорщини, ну, звісно, через європейські можливості.
А чи не оце, що ми взяли паузу в тиждень оприлюднення доказів, це може зіграти те, щоб підчистити ці сліди на території Угорщини?
Та, звичайно, можна підчистити. Ну, дивіться, я б зазвичай кажу так, якщо в мене є докази, я їх одразу вивалюю. Якщо в мене доказів немає, ну, тоді простіше, ну, нічого не говорити. А оце ось паузу, не знаю, можливо, пообіцяли президенту, що дайте нам буквально тиждень, ми тут все дозбираємо і видамо вам повну картину. Ну, як на мене, не дуже логічно. Є докази, одразу оприлюднюємо, і не треба оці ось прелюдії, зараз, тиждень, а якщо не буде на цьому тижні, буде на наступному. Наступному вже буде не актуально, бо суспільство чекає прямо зараз. Тобто треба визначати, в який день будуть оприлюднені докази.
Пане Іване, я, звісно, теж можу припустити, що це ми просто пішли ва-банк, аби виграти час, щоб безпілотники не запускалися невідомо чиї з території Угорщини. Такий теж варіант може бути.
Ну, такий варіант теж може бути, окей, ну давай так. На цьому тижні їх не буде, на наступному їх не буде. А наприкінці жовтня знову можуть залетіти. Знову там умовний бусик з дипломатичними номерами, не знаю, приналежності організації ОБСЄ, ну там якась російська ця група, з аташе по культурі, там якийсь там Василій Іванов з відповідною зачіскою, такий бобік, ну, чітко видає в ньому діяча культури, який знає, так точно відставить сам дурак, ну, всі команди військові, і, ну, і він буде там присутній для запуску цих безпілотників. Тому до цього ставитися треба обережно. Ну і, звісно, знову кажу, не тягнути кота за всі подробиці. Є докази, оприлюднюємо, просто притискаємо до стінки. Звертаємося до міжнародних інституцій, показуємо, що Угорщина є ненадійним партнером, є, ну, членом Альянсу, але підіграє Російській Федерації. Тому такі паузи, як на мене, недоречні.
От вони можуть під'їхати поближче до кордону з Закарпатською областю під мотивами дослідження традиційної кухні угорської, закарпатської, адже їх об'єднує бограч, традиційна страва угорців, яка притаманна і Закарпаттю, і казати, ну бачите, ми ж не білоруські дрянники, ми ж не дозволяємо повністю, не віддаємо свої території, аби запускали ракети. Це просто культурна місія.
Культурна місія, ну, ще раз скажу, можна ж, ну, такий класний варіант, коли ти не надаєш сприяння, ти робиш вигляд наступним чином. Я не хочу знати, чим ви будете займатися тут наступні 24 або 48 годин. Я просто вимикаю телефон, їду до бабусі, що тут відбувається, знати не хочу. І це дійсно простіше потім виходити в суспільство і казати: та ми нікому не надавали сприяння, хоч перевіряйте мене на детекторі брехні, нікому сприяння я не надавав. Ну, а з іншої сторони, я нікому і не заважав, тому що дуже зручна позиція.
Тут взагалі, пане Іване, треба розуміти, що на відміну від Білорусі, яка стала фактично ще одним регіоном російської недоімперії, все-таки Угорщина – це країна-член НАТО та Європейського Союзу. І на фоні цього в нас відбувається 1-2 жовтня в Копенгагені неформальна зустріч глав держав і урядів країн Європейського Союзу, під час якої планують оговорити захист критично важливих інфраструктур і зміцнення загальної європейської обороноздатності на фоні того, що невідомі безпілотники атакують європейські країни. Данія, Франція, Бельгія, Нідерланди ще були. Про Польщу взагалі вже, знаєте, оскому наїли з цими безпілотниками. Тому в цьому контексті виглядає дуже дивно. І давайте про невідомі безпілотники, які атакують європейські країни. Чи справді вони настільки невідомі? Як Європа опинилася в пастці цієї гібридної війни?
Цей красивий Диснейленд, він не пристосований для жорстких умов, такі, як є зараз в Україні. Ну, ми змушені стати були жорсткішими. У нас такий сусід, 3,5 роки під ракетними дроновими ударами, тому ми до цього звикли. Українці відпрацьовували Збройні сили, різноманітні стратегії, як цьому протидіяти. Натомість європейський Діснейленд, <clears throat> в них була стратегія, яка, <clears throat> перепрошую, росіяни якомога глибше застріють в Україні, сточуються як олівець від початку до кінця, до цієї там гумки, що там наверху, на горі, все. І от таким чином вся лють Росії зупиняється в Україні. Діснейленд, він залишається недоторканним. Зараз ситуація змінюється. Російська Федерація нагліше, без перебільшення. Вона от оці ось в Польщу залітає, в Естонію залітають безпілотники. Це тільки перші пташки, да? Хай буде так, перші пташки. Про данців. Ми чули про безпілотники. Що зробила місцева влада? Не знайшла нічого кращого, ніж викликати поліцію, яка ходить, чухає репу і дивиться в небо, шукає, щось там літає. Бо можливості збивати ці безпілотники немає. Спробую пояснити, можливо, з їхньої логіки. В них мирне життя, в них велика кількість цивільних бортів, Lufthansa, British Airways вони літають, гелікоптери цивільні, там, цивільні, бізнесові, Легкомоторна авіація, це з якихось віддалених регіонів, пенсіонери літають на своїх літаках. Тому, звісно, вони бояться поцілити там своїм ППО в такі маленькі об'єкти. В них немає плану килим, який є в Росії. Їм доведеться його зараз відпрацьовувати і називати, не знаю, там Ульріх, Фрідріх, там, не знаю, там ще як завгодно. Треба випрацювати таку систему. Що робить Росія? Якщо це дійсно буде встановлено, що це Росія, а не просто хулігани власних якихось хуліганських цих, господи, перепрошую, да, яких хуліганських дій.
Дій.
Якщо це Росія, що вона...
Щось їх дуже масово завелося в Європі з безпілотниками.
Ну, тут треба давайте так, ми ж хочемо об'єктивним бути, ми ж чекаємо розслідування. Яка мета може бути? Данці, ви запровадили данську модель фінансування України. Ви даєте гроші, Україна виготовляє на ці гроші безпілотники і не передає вам, а запускає по Росії. Ми вам будемо мститися. Давайте такий елементарний варіант, як шкідний котяра. Да? Що можемо зробити? Давайте попсуємо вам цивільну авіацію. Ми з вами пам'ятаємо, що цивільна авіація – це навіть затримка на 15 хвилин літака, не знаю, там зліт, посадка, вона спричиняє такий карколомний набіг подій, що там другий, третій, четвертий там літак, вони там до кінця дня вони затримуються, а це хаос в напрямку, з напрямку. А якщо цілий аеродром, аеропорт великий, він просто колапсується, то це на декілька днів напруження величезне на всю цю систему. Це збитки, це недоотриманий прибуток. Тому, припускаю, можливо, зараз росіяни сам от, як котяра шкодничає на європейському континенті. І останнє. Є такий, ну не скажу, що чудовий мультфільм, але показовий з Радянського Союзу «Леопольд». Пам'ятаєте? Скільки не ходив той кот Леопольд, давайте жити дружно, да, оце от європейці. Але кожного разу, коли він пропонував жити, да, дружно, його діставало ті ось дві противні миші, які є уособленням Російської Федерації. Чим більше прохання товаришувати, тим більше їх провокувало на агресію. Тому резюме таке: слабкість провокує агресію, слабкість провокує війну. На жаль, зараз європейці своїми діями провокують війну та агресію з боку Російської Федерації.
Ну, крім того, що блокуються аеропорти, зупиняються цивільні перевезення, це ще додає населенню такого страху невизначеності, незрозумілості, невпевненості в тому, що буде відбуватися, як спланувати своє життя і свій, якби, як мінімум, робочий день. До чого європейці дуже не привикли і дуже їм це некомфортно, дуже, дуже їм незручно. Пане Іване, але тут ще одне треба відмітити, що, наприклад, ті країни, яким фантастично пощастило, що вони географічно далеко від Росії, живуть і далі своє спокійне, розмірене життя без будь-яких безпілотників. Зокрема, там Італія, наприклад, Іспанія. Це не знаю, що в них там немає сплячих російських агентів, але чому ці країни зараз в такій гібридній мовчанці, я би так сказала.
Ну, тому що це їх не стосується. Ну, давайте так, до останнього часу поляки так само займали там, ну, скажімо так, ну, не дуже дружню позицію там до України. Так, ми дякуємо за те, що допомогли нашим громадянам, там, ну, є там нюанси, але допомагають, виділяють гроші, це ось хаб, Жешув, Ясьонка. Але в той момент, коли поляки відчули на собі, на своїй потилиці холодний подих з боку Російської Федерації, ці ось, скільки там, 20 цих безпілотників нещасних, я їх називаю зроблені з соплей та шнурков, ну, згадайте, як змінилася риторика, як почали всі офіційні посадові особи Польщі кричати, що ми будемо збивати, тобто вони відчули загроза, ось вона дуже-дуже поруч. Наступного разу це буде не 20 цих картонних безпілотників, це може бути 20-30 дійсно шахедів, які залетять з вибухівкою там 70-80 кілограмів, і шкоди буде в десятки разів більше. І це тільки початок. Всі решта, Іспанія, ну давайте відверто, в них сезон зараз бархатний сезон, оксамитовий сезон, приїжджають туристи, вже багаті туристи, не мас-маркет, коли там, що там в серпні місяці, да, зазвичай приїжджають, а зараз такий красивий сезон. Вони роблять зараз гроші. Making money. Так само іспанці, португальці. Україна далеко, Росія далеко, Покровськ, Костянтинівка, незрозуміло, що це таке. В них спокійне, найкраще життя, яке вони зараз проживають.
Тобто, чим більше країна виявляє зацікавленості в тому, щоб завершилася російсько-українська війна на справедливих умовах, тобто на українському питанні, тим більше невідомих БПЛА буде з'являтися в їхньому просторі.
Ну, дивіться, тут спроба, можливо, відлякати європейців від допомоги Україні, показати, що ага, чим більше ви допомагаєте Україні, чим більше у вас антиросійської риторики, тим більше у вас буде з'являтися ось таких незрозумілих об'єктів. Тому я припускаю, там сигнал, не сигнал, меседж, не меседж, ось в такому ключі росіяни міркують. Хоча, з іншої сторони, вони готові воювати медійно, інформаційно, так гібридно з усіма країнами. В них, дивіться, яку чудову собі побудували систему. Ми коли з вами говорили, але треба про це нагадати. В Росії був, він є, був, але він не при справах. Дуже талановитий посадовець, дуже талановитий, хоча покидьок, покидьок страшенний, але талановитий. Владислав Юрійович Сурков. Він був помічником Путіна.
О, є таке.
Да, і він вигадав, вважається, що це він вигадав таку сентенцію.
Людей набагато простіше об'єднати за, ні, вірніше, проти чогось, аніж за щось. Коли за щось, наприклад, ця лінійка найкраща, купи її. Треба пояснити, чому вона краще, чому вона краще, ніж інше. А коли ти кажеш, що цією лінійкою ми будемо бити всіх європейців, які не розділяють наші традиційні цінності, бо вони всі поганці, а ми єдиний острівець стабільності та нормальності. От тоді цивільні, прості росіяни, вони об'єднуються навколо ось цієї ідеї, що ми єдині нормальні, у нас там, що там, додаткова хромосома, нікого не бентежить, що це означало. Їм сказали, що у вас додаткова хромосома, вони кажуть, ми Богом дані, чому ви так вирішили? І все. І вона, ця історія, зараз працює.
Пане Іване, але тут давайте ще зрозуміти так. От, наприклад, якщо там згадувати інцидент в Копенгагені, який трапився буквально 2 доби тому від моменту нашого спілкування з вами, коли БПЛА пролітали над військовими об'єктами, над аеропортами. От добре, він летить і що? Ну, тобто він фотографує, передає кудись дані, чи це може бути, знову ж таки, просто картонна обманка, як у випадку там з поляками. Ну, що далі? Якесь військове значення це має розвідувальне, чи взагалі ніякого? Тільки політичне?
Ну, дивіться, ми ж не знаємо, ще раз, ми ж не знаємо, який це був. Якщо це картонний був, то, наприклад, можна пофантазувати на тему: картонний запустили, він нічого не збирає, просто летить, скільки там палива в нього є, дзеренчить, а знаходяться люди поруч, ну, люди поруч, не знаю, на кораблі, там повинна бути якась величезна установка, яка збирає дані з, наприклад, цього узбережжя. <clears throat> Які радари вмикаються першими по черговості, які є там радіообміни між на землі з повітрям, тобто які сигнали передаються, які кодові сигнали позивні, там Гюнтер, я Олаф, приймаю там сигнал з гнізда. Все це збирається для там подальшого аналізу. Це раз. Друге, якщо це безпілотник заряджений з відеокамерою, там, не знаю, фотокамерою, то він літає і фіксує, що знаходиться на землі. Скільки літаків, в якій черговості, на яких місцях, слотах вони розміщені на цих аеродромах, де ремонтують ремонтні бази, де ще щось. Тобто просто знімають інформацію у великій роздільній здатності.
А, пане Іване, якщо так говорити, навряд чи безпілотники запускаються з території Росії, їх би мали помітити радари НАТО, так? Чи може, чи не...
Не обов'язково.
А ну, давайте, розшифруйте.
Дивіться, я поясню. Ну, давай так, безпілотники – це ж така приблуда, яка літає дуже низько. Дуже низько, майже над верхівками дерев, і вони дуже маленькі, і українці, ще раз, ну, не одну кількість собак з'їли на темі, як виявляти ці безпілотники. Коли ми бачимо ввечері, там, у кожного є свій улюблений моніторинговий паблік, Пуск БПЛА Приморськ-Ахтарськ. <laughs> Це ж не просто там анонс, не знаю, там на авторі вивісили, що запуск є. Це ж розвідники збирають інформацію, там, де вони запускаються, фіксуються, там є у нас радарні установки, якісь там різні технічні примочки. У європейців цього немає. Вони можуть просто не помітити. Ну, щось пролетіло, там, продеренчило над деревами, і ніхто на це увагу не звернув. Вони можуть пролітати 1000-1500 кілометрів, тому, ну, ще раз, технічно там, до якихось локацій можуть долетіти. Інша сторона – запуск з третьої сторони, з моря. Чому б ні? Якийсь танкер, суховантажний, якийсь сухогруз, який йде, з нього запускається і на нього знову повертається. Чому б ні? Це працює.
А диверсійні групи? Яка їхня роль в цій роботі? Мінімальна?
Дивіться, можна дійсно диверсійна група бути там, наприклад, на місці, але, знову кажу так, не дуже такою красивою мовою, я кажу, це палівна, ну, група диверсійна. Якщо це узбережжя країни якоїсь, то можна просто в нейтральних водах, поки проходить цей суховантажний, не знаю, там, балкер, з нього запускається, там скільки, 20-30 хвилин, година, дві, він літає скільки йому потрібно, там, де потрібно. В цей час суховантаж прямує до міста Усть-Луга, до порту Усть-Луга російського, безпілотник повертається на судно, шито, крито, ніхто нічого не запідозрив. На землі слідів немає, безпілотник повернувся на місце. Ну, дуже така працююча історія.
Пане Іване, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Я сподіваюся, що наш ефір подивляться ті, хто там збирається в Копенгагені 1-2 жовтня.
Дякую.
Зараз в них буде зустріч, зокрема, глав держав і урядів країн Європейського Союзу. Можливо, корисного для себе вони мають почути дуже багато. Сподіваюся, що росіяни зроблять ті висновки в результаті дій, які будуть від наших європейських партнерів. Іван Ступак, співробітник Служби безпеки України з 2004 по 2015 роки, військовий експерт, був з нами в етері. Пане Іване, завжди раді вас бачити. Вмикайтеся частіше.
Дуже взаємно.
До зустрічі, бережіть себе.
Дякую.